Всім привіт! Раді бачити вас на нашому каналі Просто і смачно. Сьогодні ми приготуємо дуже смачний торт – бісквітні коржі у поєднанні з сметанним кремом і полуничною кислинкою. Поїхали! В глибоку миску виливаємо білки, додаємо щіпку лимонної кислоти та збиваємо до утворення густої повітряної пінки. Додаємо цукор і продовжуємо збивати за допомогою міксера. Додаємо просіяне борошно декількома порціями і щоразу ретельно перемішуємо. Форму для запікання застеляємо пергаментним папером і нічим не змащуємо. Отриману суміш викладаємо у форму та вирівнюємо за допомогою лопатки. Готуємо у розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів по Цельсію двадцять п'ять-тридцять хвилин. За допомогою ножа відділяємо від бортиків та виймаємо з форми. Забираємо пергаментний папір та залишаємо до повного охолодження. Корж розрізаємо горизонтально на дві рівні частини. Для начинки беремо помиту полуницю та дрібно нарізаємо. Для крему в глибоку миску додаємо сметану, цукрову пудру та все ретельно перемішуємо. При необхідності можна додати харчовий згущувач, щоб отримати кремову масу. Це все залежить від жирності сметани. Отриманий крем умовно розділяємо на три частини. На одну половинку коржа рівномірно наносимо крем та викладаємо подрібнені полуниці. Другу частину крему рівномірно розподіляємо зверху та накриваємо другою половинкою коржа.
Зверху намащуємо кремом, що залишився, та прикрашаємо полуницями. Щоб краще крем просочився в коржі, торт кладемо в холодильник на дванадцять годин. Торт вийшов дуже смачний. Для бісквіту крем ви можете брати, який вам подобається, і поєднати з різними сезонними фруктами. Напишіть, чи сподобався вам цей рецепт і яким тортам ви віддаєте перевагу. Можливо, саме за вашим рецептом ми приготуємо та покажемо в наступних відео. Підписуйтесь на наш канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, і будьте здорові!